Я, член окружної виборчої комісії 182 округу Танська Тамара Йосипівна. Звертаюся до всіх, хто мене пам'ятає по роботі, хто мене пам'ятає по виборам. Всіх дуже прошу, щоб 26 жовтня 2014 року всі прийшли на свої дільниці і вибрали тих кандидатів, за кого підкаже їм душа і серце. Я присвячую цього вірша виборам. Жовтень славен виборами в Україні, а Херсонщина на березі Дніпра всіх гостей з Європи приймає. І не страшно, що війна крадеться до кордону. Там стоять українські бійці на смерть. Ті, що принесуть нам з вами перемогу, ні за що не проміняють нашу честь. Перегони виборчі вже почалися. Інформація звучить із різних уст. Вибори, люстрація, корупція. Кожен день ми чуємо усі. Бачимо нові вже лиця, молодь піднялася на ура, як по осені з дерев спадають листя. Так в новій Верховній Раді депутати молоді займуть свої місця. Я бажаю всім кандидатам в депутати Херсонщини, щоб вони обов'язково прийшли до Верховної Ради і обов'язково покращили життя молоді нашої і таких от, як я.
Дякуємо.